Вправа тисяча двісті сорок дев'ять. У касі крамниці після переобліку залишилося дванадцять монет по п'ятдесят копійок і по одній гривні. Усього на суму вісім гривень. Скільки монет по п'ятдесят копійок і скільки по одній гривні залишилося в касі? Ну що ж, давайте розв'язувати цю задачу за допомогою системи з двох рівнянь. Позначимо через x та y шукані величини. Записуємо тоді, що нехай в касі залишилося, залишилося, запишемо х монет по п'ятдесят копійок. Так. І тоді y монет по одній гривні. Є? Добре. Ну що ж, а зараз будемо використовувати умову для того, щоб записати два рівняння. І об'єднуємо їх у систему рівнянь. Записуємо, що за умовою маємо. Є? Ну що ж, давайте читати. Отже, дванадцять монет по п'ятдесят копійок і по одній гривні. Це означає, якщо у нас було х монет по п'ятдесят і y монет по одній гривні, то х плюс y має дорівнювати дванадцять кількість. Отже, записуємо, що х плюс y дорівнює дванадцять. Всього дванадцять монет. Друге рівняння яке буде? Е, на суму вісім гривень. Що це означає? Якщо в мене було х монет по п'ятдесят копійок, то скільки це буде гривень? Потрібно х помножити на нуль цілих п'ять десятих гривні. І плюс, і y монет по одній гривні, то y ми множимо на одну гривню. І разом ця сума має складати вісім гривень. Є? Позначаємо це як систему рівнянь. Ну що ж, внизу перемножимо. І тоді, щоб розв'язати цю систему, можна або виразити, або помножити, наприклад, перше рівняння на мінус один. Ну, а потім ми їх додаємо. Ну, або можна друге рівняння помножити на мінус один, це не суттєво. Помножимо на мінус один.
Є? Ну що ж, якщо ми множимо друге рівняння, то перше рівняння записуємо без змін. Записуємо як систему рівнянь. Х плюс y дорівнює дванадцять. Є? А друге рівняння х помножити на нуль цілих п'ять десятих. Це буде нуль цілих п'ять десятих х. Множимо на мінус один, це буде мінус нуль цілих п'ять десятих х. Далі y, що множити на одиницю, це буде y, а якщо ми помножимо на мінус один, це буде мінус y. І це дорівнює. Ну, а справа у нас вісім множимо на мінус один, це буде мінус вісім. Є? Чудово. Ну що ж, отже, ми отримали зараз коефіцієнти при y протилежні, і ми можемо додати ці рівняння. Ну що ж, давайте додавати. Я запишу як перша дія. Отже, х у нас є, почленно додаємо. І додати мінус нуль цілих п'ять десятих х, це буде відняти нуль цілих п'ять десятих х. Далі у нас є плюс y і мінус y. Це дорівнює. Ну і справа у нас є дванадцять та мінус вісім. А це дванадцять відняти вісім. Є? Ну що ж, х мінус нуль цілих п'ять десятих х, це один х мінус нуль цілих п'ять десятих х, це буде нуль цілих п'ять десятих х. Так? Далі плюс y і мінус y, ця сума дорівнює нулю. То ми одержимо тоді, що це дорівнює дванадцять мінус вісім, це буде чотири. Є? Ну що ж, знаходимо тоді х, обидві частини рівняння ділимо на нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих х поділити на нуль цілих п'ять десятих, це буде х дорівнює. Ну і праву частину чотири ми ділимо на нуль цілих п'ять десятих. То пишемо, що х тоді дорівнює чотири поділити на нуль цілих п'ять десятих, це вісім, що ділиться на один. Якщо ми на два і ділений дільник помножимо, то це буде вісім. Є? Добре, ми знаємо, що х у нас дорівнює вісім. А зараз дуже легко, якщо ми підставимо чи в перше, чи в друге рівняння, замість х вісім знайти, чому дорівнює y. Я буду підставляти в перше рівняння, запишу як друга дія. Тобто ми пишемо, що х плюс y дорівнює дванадцять, а замість х пишемо вісім. Тоді вісім буде плюс y, це дорівнює дванадцять. Переносимо вісім через знак дорівнює з протилежним знаком. То y тоді дорівнює дванадцять. Зліва було плюс вісім, справа буде мінус вісім. Є? І y тоді дорівнює дванадцять мінус вісім, це буде чотири. Добре. Ну що ж, y у нас дорівнює чотири, x у нас дорівнює вісім. Ми знайшли, скільки монет у нас є по п'ятдесят копійок і по одній гривні. Записуємо. Отже, Пишемо. В касі залишилося, залишилося х у нас монет х вісім, вісім записуємо монет по п'ятдесят копійок. Є. І тоді чотири монети по одній гривні. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Скільки монет по п'ятдесят копійок? По п'ятдесят копійок у нас вісім. А скільки монет по одній гривні? чотири. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування задач за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.